Друзі, всім привіт! Сьогодні нас чекає кочівля. Відтак ми переїжджаємо. В нас вже незабаром заквітне соняшник. А я знайшов дуже класне місце, на якому зараз квітне гречка. Ми отримуємо з неї взяток і незабаром заквітне соняшник. Тому в цьому відео буде весь процес переїзду. Я покажу вам, якої сили в нас ідуть сім'ї зараз на соняшник і всі нюанси цього нашого переїзду. Але в цьому відео сталося не так, як гадалося, і трішки все піде шкереберть, але не буду вам спойлерити, додивіться до кінця та поставте лайк цьому відео. Перед тим дуже багато хто запитував, як знайти те чи інше місце, куди переїжджати, як знайти посіви. Так? Зараз це в моєму випадку виглядає наступним чином. Я обдзвонюю просто селищні ради територіальних громад. Так? І таким чином там люди є, які відповідають за те, щоб знати, на якій території що сіється, яка сівозміна. Вони кажуть, який агроном чи агрофірма сіє це, того шукаєш номер агрофірми, дзвониш до них, їдеш до них, домовляєшся за місце і так далі. Це все досить непросто, але таким чином можете спростити собі життя, просто обдзвонюючи певні регіони, де вам цікаво переїхати. Також мені цікаво почути вашу думку, думку людей, котрі вже мають биті вовки в тому, щоб переїжджати. Цей соняшник, він буде оброблятися інстрайкером. Якщо ви десь знаєте, як ця речовина впливає на бджіл, так соняшник буде оброблятися на третій, четвертий день після цвітіння. І ми домовилися так, що там бджіл я забиратиму або закриватиму. А розкажіть ваш досвід з соняшником, який обробляють такими препаратами. Буде дуже цікаво і корисно для мене і для всіх дізнатися про вас досвід, так, і комунікації з такими обробками. Під час підготовки переїзду до соняху я оглянув платформу і позначив там собі 4 сім'ї, котрі є досить зараз слабенькими і немає змісту їх десь перевозити. І от зараз є в нас ось така сім'я, вона йде їм на заміну, і таких сім'ї, відповідно, ще на пасіці тут стаціонарній буде 4 штуки, і всі вони підуть на заміну тим слабеньким. І ми, коли будемо перевозити їх сьогодні, слабенькі забираємо, а ці от сильні ставимо на їхнє місце. І хочу вам показати, як виглядає сім'я, котра їй пасувало би десь поїхати. Так, це у нас ось повна рамочка розплоду, ось такий розплід, гарний, безпосередньо гарний. Маточка в нас тут бігає з зелененькою міточкою, так, з минулого року. Гарна рижа, також тут у нас є повна рамочка з розплодом. Тут у нас буде черва, напевно, так? Ні, це у нас пустенька рамка. Це от рамочка така на 75% з розплодом. От, ще одна така ж. Тут повна, так, це вже буде 4,5. І тут вже у нас йде з краю медочок. Так, добре. Ви бачили, по обсидці бджоли у вулику також видно. Я вам зараз покажу ще магазини, котрі я з них зняв. Бачите, всі вони в бджолі. Трошки вони вже там навіть під носом нектару. І так, почекали ми ще годинку, щоб бджілки сіли.
І що? Платформу, пригадуєте, минулого разу вона у нас трошки зіскочила. Насправді не було великої проблеми її підняти, поставити на дошки, воно все заїжджає добре. Найбільше часу займає це зробити стяжками. За стяжками історія, так? Пам'ятаємо, що платформа в нас стоїть. Ми зв'язуємо вулики, заїжджаємо платформою, піднімаємо. Ну, платформу виїзним рядом, піднімаємо. І тоді ряд лягає, ми його прикручуємо. І зараз прицепчик під'їжджає, знімаємо цю на ньому реєчку. Зазвичай ми відчіпляємо, я буду зараз так казати, щоб ми відчепили від трактора і запхаємо його вручну, так, і потім цю реєчку прикрутимо. Це страхувальне, щоб не злетів модуль наш. З пасіки ми вивозимо його тракторцем, так, щоб по ямках не мордувати машину. І зараз будемо перечіпляти, чіпляти до машинки і в дорогу. Так, ось ми вже на місці. Підняли, бачите, повністю платформу. Відчіпляємо завтра ззаді ту страховочну планочку і помаленьку витягуємо прицеп. Тоді будемо розбиратися з заднім рядом. Все, по суті діла, прицеп у нас збоку. З рядом проблем якихось не було. Ну, тут досить така рівна місцина. І що? Все, зараз знімаємо паси. З пасами найдовше тут питання того, що їх зараз зняти, потім щось скрутити, щоб вони були всі рівненькі. І тоді побачимося вже завтра. Ось, друзі, настав і наступний день. Ми вже переїхали. Я зараз приїхав подивитися, як себе бджоли почувають, і покажу вам, як тут взагалі обстановочка. По стану гречки, бачите, вона вже так більш-менш відквітає, але ще тиждень, другий вона буде квітнути. Є десь на деяких квіточках, бачите, ще квіти, котрі будуть відкриватися. Так? Але навіть на нижніх квітах вже є насінини, котрі зав'язалися. Так? Квітне вона вже тут досить давно, але думаю, якраз до того, коли почне квітнути соняшник, це буде якраз нормальний такий трошечки взяток. Якраз тиждень ще є до зацвітання. Того стоїмо ми не дарма, і місце, я думаю, що хороше, аби вона тільки виділяла. Табличка, можете собі копіювати, робіть, знаю, багато хто також ставить таблички. Тут вся інформація про пасіку і так далі. Люди собі можуть прийти, подивитися, якщо комусь щось заважає, не дай Бог, фу-фу-фу, то так. Так, що ж, друзі, завжди це діло не без пригод, і треба забрати цю нашу платформу з цього місця, де ми переїхали. Неприємно, звісно, робота зроблена, але треба буде переїжджати. І ми це сьогодні зробимо, не просто все. Тут дорога така досить така ґрунтова. Ввечері має падати дощ. І я думаю, що своєю машиною я вже сюди не заїду. Відтак, або купляти другу машину, або шукати трактор. Я знайшов вже в селі людину, яка має тракторець. І я думаю, що Попри дощ, якось ще вдасться сюди виїхати. І місце тут мені навіть більше набагато подобається, адже гречка тут так пахне, що просто капець, але вона вже в такому піку цвітіння, бачите, прям чутно, як бджоли гудять. І одразу ж тут поруч соняшник. Бачите, дорога така, що я сумніваюся, що я зможу сюди в'їхати своїм автомобілем. Але, я думаю, що ввечері ви все побачите. Вон, бачите, ну куди тут? Сюди просто, ну і це ще не рахую, враховуючи, що ще дощу не було. На жаль, все пішло не по плану. І поки бджілки злітаються, я розповім вам, чому ми зараз будемо переїжджати геть звідси. Коли я шукав це місце, я побачив тут поле гречки, знайшов його візуально, а тоді я одразу ж поїхав в селищну раду для того, щоб знайти контакти фермера, котрий має її і соняшник, і для того, щоб узгодити місце з місцевою владою. Мене направили люди при вході до земельного відділу. Там мене знайшла якась жіночка, я підійшов до якоїсь жіночки, і вона мені дала контакти голови земельного відділу. Тоді я знайшов по назві агрофірми, яку вона мені дала, її номери, подзвонив до неї, мені сказали зовсім іншу агрофірму, яка має ці поля. І тоді, коли я вже зателефонував до голови земельного відділу, назвав йому цю агрофірму, він дав мені її номер, і я вже нормально тоді зв'язався з самим аграрієм, трошки з ним там ми узгоджували, узгоджували обробки і так далі, але домовилися на тому, що все окей, вигідно і мені, і їм. Ця от прогалина в комунікації з місцевою владою, якщо з аграріями ще на півбіди, то з місцевою владою узгодження місця не знайшлося, не вийшло. Так, вони не знали, чия ця земля і так далі, але вроді би аграрій казав, що це вони мають це наполовину у власності. Того з агрономом ми вирішили, що тут буде окей. Адже коли я звертався до них, вони розводили руками і не знали, можна чи не можна, швидше не можна, але ми не знаємо і так далі. Там треба писати якусь заяву, ми не в курсі. Того я вирішив сильно в це не вникати і ми переїхали. Але тут до мене телефонує вже староста села сьогодні і каже, що ваші бджоли заважають людям, адже пасіка стоїть біля дороги, яка веде до сільськогосподарських угідь місцевих жителів. Так? Як бачите, місцеві жителі цікавилися, проїжджали, але комусь воно не сподобалося. Хоча, слава Богу, бджоли не нанесли якоїсь шкоди людям. Але люди, знаєте, як в селі кажуть, що а як то буде, а що ми будемо робити, а не дай Бог і так далі. Того без питань ми знайшли інше місце і на нього будемо переїжджати.
Тому ви обов'язково комунікуйте з місцевою владою і дожимайте до кінця. Одразу ж шукайте заступника голови чи старосту села, і з ним вже можна буде про щось говорити. А ми переїжджаємо далі, друзі, і зараз я вам покажу, як це все діло відбувається. Ось, друзі, ми вже на новому місці. По суті діла, технологія була вся та сама, що ви бачили, коли ми переїжджали на інше місце. Тут у нас гречка, так, то, що ви бачили вдень. До речі, бачили ми дорогу, по якій їхали, і от наш Логан цілком справився і нормально. Просто було сухо, пощастило, бо мав бути дощ, але все нормально. Буде пасіка вже тут. Надіємось на маленький взяток з гречки, тому що воно вже відцвітає, але соняшник попереду, того ми ще не покладаємо рук. Того гарних вам медозборів, ставте лайки і підписуйтесь на канал.